А цим відео хочемо показати маленький приклад тому, як коли неякісний антифріз заливається в систему охолодження, що відбувається взагалі з двигуном, що там відбувається. Тому ви дізнаєтесь, що таке двадцять три місця е, заварених аргоном. Що це таке і як це воно. Приклад покажемо на Ford Transit дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий, EcoBlue. Тому цікаво вам перегляду. Якщо воно стане яскраво жовтим, це ось диви, у нас вже до кольця дійшло. Диви. І так, Ford Transit дев'ятнадцятий рік у нас. Двохлітровий. У нас печка не гріла. Перестала гріти печка. Людина намагалася сама щось прокачати, шукати проблеми і а, патрубки там на печку розбирали. Отут ми бачимо теж ось в антифрізі щось намагались міняти, розбирати, робити. Зараз приїхали до нас. Будемо зараз шукати проблему. Бо в нас проблема починається з того, що правильно треба зробити діагностику. От ми підключили комп'ютера. У нас зараз один градус на, на щитку. Дочекалися, щоб вона взагалі просто холодна була. Будемо прогрівати, дивитися. Але зробили діагностику. Зробили діагностику. О, ошибки. Всі блоки сканували, подивилися, які що. Ну, нас цікавить блок. Ось є такий блок П Ц М. Модуль управління системою агрегатом. Ну, це м, з, е, силовим системою, силовим агрегатом. Е, двигатель. Ми заходимо і спостерігаємо тут таку цікаву штуку. Перше робимо по ошибкам, дивимося, що взагалі відбувалося. У нас є перша ошибка. Состояние превышения охлаждающей жидкости двигателя. І номер ошибки. Далі, я так розумію, связь КАН, щось відключалося А Б С, електронні цепки, масово роз... Тьфу, е, масовий розход воздуха теж. Це все відключалось, розбиралось, просто ошибки не удалялись. Але є знову ось ошибка, состояние превышения температуры охлаждающей жидкости двигателя. Це у нас теж актуальні ошибки. Получається, у нас є зафіксований перегрів. Раз і два. Зараз будемо розбиратися, що трапилось взагалі з нею, з цією машиною. Тестувати і дивитися. Удалили ошибки, почистив блок, зайшли в параметри, вбили датчик температури охлаждающей жидкости. Поставили манометри. Раз манометр, два манометри. Дивимося, тридцять два градуси у нас.
тридцять два. І ось така. Якщо я зараз трошки менше поставлю, воно буде ще тепліше. На вулиці один градус. Спеціально робимо на вулиці. На вулиці робимо для того, щоб розуміти, наскільки перетворює холодний, холодне повітря в гарячий. І зараз у нас вже тридцять три. Тепер питання, чому був перегрів? Що трапилось, що машина була, ну, зафіксований перегрів. Тим більше у нас на вулиці прохладно. <laughs> В чому проблема взагалі? Що, що, що трапилось? Зараз будемо дивитися, спостерігати. Так, ми м- уже гріємо десять, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, тримаємо дві-дві з половиною тисячі оборотів для того, щоб нагріти машину. І у нас що виходить? У нас вже тут на планшетці п'ятдесят дев'ять. По нашим градусникам п'ятдесят один. Ось у нас там вже п'ятдесят один, не видно. У нас тут на станції ушов антифріз. Машина вже працює з півгодини. А дивимося, тут у нас температура шістдесят плюс. Тут у нас датчик температури п'ятдесят шість. Ця заслонка п'ятдесят один і один. Тут у нас тепло. Так, ця двадцять вісім і один чомусь. Ну, він тут поклацати трошки треба, щоб покрутити, виставити, щось не дотягує. Е, в салоні тепло. А сама проблема в тому, що нижній патрубок на радіаторі гарячий. У нас зараз ось є патрубок. Ось він патрубок нижній. І він воно пішов. І якщо ми до нього добираємося сюди, так засовуємо руку і трогаємо, і він у нас гарячий. Ми замінили термостат, собрали авто, прогріли, продивилися, все працює у нас, все працює. Ми вже два рази остили, але замітили одну річ, що у нас а, в бачку є піна. І ця піна почали провіряти на вихлопні гази на всякий випадок. І що у нас вийшло? У нас синього кольору залита, якщо вона стане яскраво жовтим, це означає, що вихлоп у нас, вихлоп е, попадає в систему охолодження. І ось я нагазував, щоб у нас тут в верхній точці було вихлоп.
І у нас, на жаль, пробита головка. І будемо знімати Г Б Ц на цій машині, ремонтувати головку. Ось така от ситуація.
Для того, щоб зняти Г Б Ц, нам потрібно розбирати морду. Перше, те, що Г Б Ц вона не вийде через цей ось маленький отвір, тут який є, відстань у нас. Далі нам для того, щоб дібратися, добратися до всіх оцих болтів, все, що тут у нас ось тут кріплення, одне, друге, інше, третє, щоб це все розібрати, нам просто немає ось тут просто відстані.
Так, ось для того, щоб добратися, розбираємо повністю, знімаємо. Кому цікаво, просто для того, щоб зняти голову, потрібно скільки всього розібрати. Зняли голову. Ось стан поршневої. Також у нас, як знаходиться у нас ремінь Г Р М. Дивимося. У нас раковини вигризло. Раз, два раковини. Це у нас машина дев'ятнадцятий год. Ну, суть не в тому, це ось де у нас вже до кольця дійшло.
Оце і пробило, це саме головна причина.
Оце вона його пробило, мабуть, в цьому. Більш ми не спостерігаємо, да? Да. Оце у нас виходить. А, ось ще місце дуже близько до кольця. Раз.
Так, Г Б Ц прийшла з ремонту. Давайте рахувати, що робили. Дивіться, перше, у нас було повалені місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три точки, де було заварено. Потім це все провірили на тріщини і шліфанули аж на ось аж чотири десятки. Тому треба буде зараз підбирати повністю з цих всіх видів. У нас дев'ять видів прокладок є. Будемо зараз шукати і підбирати те, що нам потрібно, щоб відмінусувати те, що з цього всього стерло. Ось така от ситуація з цими головами. Ну, трошки вони, та не трошки, вони бояться на перегрівів. І тут, скоріше всього, це проблема із-за поганого антифриза. Тому що це все повигризало, прийшлося повністю реставрувати голову.
Також у нас є фіксатор, ми вже ними користувалися. Для того, щоб виставити ремінь ГРМ, який знаходиться у нас в маслі. Ось він як виглядить. Так, собрали весь ремінь ГРМ. Навісне вже стоїть турбіна. Встановили радіатори, цю всю касету. Поставили новий бачок. Зараз заправляємо фріон, точніше перевіряємо, чи в нас вакуум все тримає. І ми вже її буркнули, вона заводиться. І далі будемо зараз прокачувати, все це чудо збирати. Перший тест-драйв. Помилок у нас немає. Температура у нас сімдесят чотири. На планшетці у нас температура сто два градуси. А ми перед тим, як тестувати машину, нагріли добре її, подивилися, чи немає ніяких там підтікань масла, там антифриза і ще що там, те, що ми там розбирали. Зараз тестуємо машину і в принципі все добре, все хорошо. А після тесту вертаємося назад, ще раз оглядуємо машину, чи там немає ніяких підтікань. Та й в принципі буде машина віддаватись. Ось такий весь процес ремонту відбувся на цій автівці.